Шановні друзі, глядачі нашого каналу «Нетуристичні місця», у нас оголошується конкурс. Ваша задача полягає в тому, щоб написати в коментарях, яку б країну ви хотіли побачити наступною в нашому відеоогляді. В нашому відеоогляді нетуристичних місць світу. Країна, яка набере найбільшу кількість голосів, буде наступною. Я відправлюся саме в ту країну і покажу вам найнетуристичніші місця цієї країни. Чекаю, пишіть. Коли пишете, в Польщі теж не сильно все відрізняється від України. І я згадав наше дитинство, і зараз в тридцять вісім років я позаймаюся хуй. Всі так робили в дитинстві. Це були нетуристичні місця. А ще сьогодні, походу, день ностальжи у Польщі, а, тому що окрім тополіного пуху, який я піджигав, я ще знайшов у магазині зараз кое-що, що ви згадаєте. А ну-ка, згадуйте всі разом. Мама любить мамбу, папа любить мамбу, і дядя Саша любить мамбу. Всі люблять мамбу.
Вау! Коля любит мамбу. Вау! Толя любит мамбу. Оля любит мамбу. Все любят мамбу. И Сережа тоже. Мамбу! Рубис! Любим мы все! И Сережа тоже.
Да, в Польщі ще є мамба. І взагалі в Польщі багато чого є, що було і в нас, в нашому дитинстві. І нагадую, голосуйте, яка країна наступна. Але я б на вашому місці голосував за Бельгію. Ну, бо мені хочеться туди поїхати. Тому що мені здається, що Бельгія теж е- справляє враження ідеальної країни. Але повірте, я знайду там точно не туристичні місця. Так що голосуйте за Бельгію.